Любі малята, незабаром свято Великодня. Я пропоную сьогодні приготувати разом зі мною паску. Я буду показувати продукти. Якщо цей продукт нам підходить, то буде з'являтися зелена галочка, і ми цей продукт будемо класти на стіл. А якщо нам цей продукт не підходить, буде з'являтись червоне позначення. Для приготування паски м'ясо нам знадобиться? Ні. Борошно. Так, борошно нам знадобиться. Тому залишаємо борошно на столі. Молоко. Так. Залишаємо на столі молоко. Капуста. Не знадобиться. Молодці. Цукор. Так. Залишаємо на столі. А картопля нам потрібна? Ні. Дріжджі. Так. Залишаємо на столі. А трішечки солі для нашого рецепта потрібно добавити? Так. Ковбаса. Яйця. Так. Залишаємо. А хто скаже, родзинки потрібно додати? Так. Ось такі гарні пасочки у нас вийшли. А вам, малята, я дякую за допомогу. До побачення!